Земля. Рік дві тисячі сорок шостий. Команда «Зимової квітки» проходить фінальну перевірку систем, готуючись до дослідницької місії, яка триватиме рік. Одне з найбільших досягнень людства, нещодавно побудовані стрибкові брами, дивним чином з'єдналися з сіткою інших брам. Завдання «Зимової квітки» – дослідити те, що знаходиться за нашими кордонами, і дослідити захопливу іншопланетну загадку. Експедиція, яку очолив Рене Фарнхем, несе в собі надію всього людства отримати відповіді на глобальні запитання. Впродовж двох років Зимова квітка та його команда дослідили розгалуджену сітку брам, проходячи через нескінченну кількість систем, та розвідали неймовірну кількість планет. Хоча сама сітка є доказом розвиненої цивілізації, інших ознак розумного життя не було знайдено. Через рік після встановленої дати завершення місії Рене Фарнхему було наказано повернутися на Землю. Не дивлячись на те, що вони не знайшли ознак життя, екіпаж зустріли як героїв. Знання, які вони здобули за час своєї тривалої мандрівки, добре послугують людству. Їхня місія поклала початок новій ері космічних досліджень, інновацій та розвитку. Людство стало більш величним, ніж будь-коли раніше. Загалом саме завдяки зусиллям Рене Фарнхема та екіпажу «Зимової квітки». І це їхня спадщина.
Повідомлення.
Це Майя з важкого транспортера Аргон сорок два. Викликаю важкий транспортер Аргон сорок три. Шенжи, ти мене чуєш?
Я тут. Що трапилося? По розкладу наступний сеанс зв'язку тільки через дві години.
Я тільки-но отримала дивне повідомлення. В ньому зазначено, що необхідно змінити наш маршрут через несправність брам.
Що ти маєш на увазі? Брами не можуть бути несправними. Напевно, це чергова брехня, щоб змусити нас обрати довгий шлях і втратити бонуси.
Ми чудово розуміємо, що від вдалого маршруту наші бонуси будуть значно більшими.
Майя, ти бачиш браму? Майя, ти мене чуєш?